Вже через декілька хвилин розпочнеться відкриття виставки «Скарби Тибету», де представлено близько 350 оригінальних експонатів з Тибету, Непалу, Камбоджі. Йдемо, подивимось! Ця виставка – єдина мандруюча експозиція, присвячена культурній спадщині народів Центральної, Південної і Південно-Східної Азії, Далекого Сходу, в особливості Гімалайського регіону. За час свого існування виставка була представлена більш ніж у 20 містах України і здобула неабияку популярність. Більша частина експонатів – унікальні витвори мистецтва, створені майстрами у монастирях Тибета, Непала, Індії і Бутана. Вони представляють собою найдавніше та наповнене глибоким сенсом буддійське мистецтво. Кожен колір, форма, положення тіла, прикраси на зображеннях вказують на певний аспект довершеного просвітління стану Будди.
Мы увидели огромный интерес общества, огромный интерес украинцев и начали целенаправленно создавать вот такую выставку. У нас есть огромная мечта сделать стационарный большой красивый музей буддийского искусства в Киеве. Но она уникальна многими. Во-первых, сами экспонаты, огромное количество экспонатов супер уникальны. Вы не найдете таких не только в Украине, там, в Европе или в России, но даже иногда и в традиционных странах. Самое главное — это то, что все эти экспонаты, они призваны открыть качество в уме каждого человека. То есть это практичные инструменты для тибетцев, для буддистов, которые помогают им узнать себя. У нас есть экскурсоводы, которые рассказывают подробно о том, что значит, какие эти аспекты означают трансформацию злости, а эти аспекты помогают нам избавиться от ревности, а эти аспекты помогают нам узнать наше бесстрашие.
Кому ж належить ця чудова ідея організації незвичної виставки?
Вообще в Украине уже на протяжении более 20 лет существуют люди, которые интересуются тибетской и вообще буддийской традицией, и также ее используют, практикуют. И, соответственно, из этого разношерстного сообщества появились энтузиасты, которые начали около 12 лет назад начали собирать и выставлять то, что они привезли с собой из Тибета, из Бутана, Непала и других стран Гималаев.
У країнах Сходу головним шумовим інструментом, який використовували для відлякування бісів, був гонг. Предки вірили в його цілющу силу, тому, за старим звичаєм, відкриття виставки розпочали саме з биття у гонг. Після чого гостей частували традиційними стравами тибетської кухні. Ми також спробували солодощі під назвою цампа. Дуже смачно, скажу я вам. До речі, біля виходу є журнал, де кожен відвідувач може записати свої враження від побаченого. Що стосується самої виставки, вона працюватиме до 15 березня. Оберіть зручний для вас день і вирушайте у подорож за скарбами Тибета. Заворожуюча атмосфера та маса вражень вам гарантовані. Ксенія Стожук, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.